Ми підійшли до берега колишнього Каховського водосховища. Дочекалися нарешті, що випав такий вже більш-менш прийнятний сніг. Покров сніговий став більш-менш стабільним, принаймні протягом кількох днів, за прогнозами, буде лежать сніг. І от я вже вийшов якраз на простори дна водосховища. І хотів вам продемонструвати, просто зараз дуже добре видно на цьому більш контрасті сніговому рослинність, от яка тут, як зимує ця піонерська рослинність, ці перші види, які заселили дно. Встановився, як я казав, стабільний сніговий покрив. Він невеликий ще, але будемо сподіватися, що він пролежить кілька днів. І просто що хотів показати, як зимує оцей молодий ліс, що на дні Великого Лугу. І показати зараз дуже добре на цьому контрасті, якраз в сніговому білому видно, які види і яка щільність цих рослин. От можете, попрошу ближче показати. Ось ви бачите, тут трапляються і зовсім дрібні види, ну, особини точніше. Оце саме тополя чорна, в неї такий характерний сірий стовбур. Вона дуже контрастує, наприклад, з вербою. Ось, бачите, верба біла, в неї такий зеленуватий стовбур, помаранчеві такі жовті, вже червоні пагани. Флавоноїди, каротиноїди вже накопичує на весну, які захищають її від сонячного проміння, допомагають фотосинтезу також. І міститься в ній ще, оце, як я казав, дубильних речовин багато. В дублінні шкір використовується фарбування, це медонос гарний, як я казав. А тут от ще можна спостерігати, бачите, які от зовсім вони маленькі ще ці осокори тут чомусь. Причина, як я казав, в тому, що, можливо, вода тут відійшла і більш сухо було, мабуть, може вологи стало менше, бо там глибше водосховище більше вологи було. Може, не такі мулисті ґрунти, як я казав, не дуже поживні. І тому тут чомусь такі місцями зовсім дрібні ці деревця. А місцями, ну, бачите, от верби, наприклад, достатньо високі от уже тут. Тут уже вони в мій трошки вище мого зросту навіть. От осокори цей. Хоча осокор, до речі, він більше накопичує, зв'язує в своїх структурах вуглецю, оцього парникових газів, так званих, ніж верба. Трохи, трохи більше. Але тут, як кажуть, як бачимо, превалює все-таки більше верба, і чим далі, тим більше верба. Але по краю все-таки спостерігаються осокорові зарості ще.
Тут можна пройти глибше. І тут так само, от, до речі, тут добре можна роздивитися, не будемо сильно витоптувати. Видно дуже добре, наскільки щільно росте ця рослинність піонерська. Тут можна навіть спостерігати, як коли вона в перший рік виросла. Бачите, це другий рік уже існування, але тут, на цій ділянці саме, тут такі невеличкі деревця, і тут, мабуть, вони пізніше проросли, тому можна спостерігати, як воно було десь наприкінці першого року. А от далі там пройдемо, я зараз поки вимкну камеру. Там буде видно інша картина трошки, буквально метрів 30-40 відійшли вглиб. І отут, от, бачите, прокатали дорогу таку, ці квадроцикли чи щось таке. І тут як зріз вийшов такий, бачите, тут можна заглибитися в нетрів самі цих верболозів молодих. І це вже, ну, другий рік, вже от 6 червня буде другий рік, піде третій рік проростання цих молодих лісів. І ось дивіться, які тут верби вже потужні, от як вони тут взимку себе почувають, можна побачити. Висота в них така, як я і міряв, десь метри 4 точно є. 4, деякі екземпляри вище. І отут от дуже добре якраз видно, от що тут основні види. От. Осокор після верби йде, тополя чорна, популюс нігра. От верба як найбільш така домінуюча деревинна рослина. І трав'яна рослинність ось. Оце, зокрема, рогіз трапляється, але воно, бачите, його ця. Ось вони, бачите. Рогіз і очерет. Воно китиця очерету. І оці такі сигари рогозу. Я не знаю, як це насіння насправді його рогозу, який висихає, потім воно тріскається і вони розсипаються, розпушуються, ці пухом летить. Ага. О, тут от видно навіть, як він, бачите, от, розповсюджується. От. Оце вони летять. Вітер подув. І вони летять, розлітаються далеко. На десятки, сотні, тисячі кілометрів. Ну, не тисячі, мабуть, ні. Хоча, може, і на дуже великій відстані, якщо я читав, піднімають всякі бурі, урагани, то воно дуже далеко може летіти. Заплутався тут трохи.
Бачите, такий от. І отут от теж на контрасті, до речі, сніговому оцьому можна теж подивитись щільність, яка тут. Тут, бачите, тут щільність вже менша цих рослин, але от самі рослини крупніші значно. Бачите, деревця вже такі вже потужні досить. Начебто воно зимує все непогано. Бачите, на корі з'явились певні такі малюнки такі. Вже вона доросліша деревина, вже репається трошки. Бачите, на молодих зовсім гладка кора. А на більш дорослих така вже починає розтріскуватися. Характерний малюнок верби вимальовується вже. Все, ми зараз вийдемо до водойми. Та, що я знімав, яка чітко відтворює контури колишніх проток, які тут текли. Але вона, ця водойма була спотворена. Це так звана Балабинська затока, це Балабинське озеро, воно було земснарядами поглиблено, з нього намивали мікрорайон. Тому тут, бачите, але пні. Оце свідки того, як колись тут росла ліс, аналогічний ліс, тільки набагато старший він. Бачите, тут діаметр дерев не такий прям дуже великий. Різні трапляються дерева, та траплялися раніше росли. А зараз от спадкоємці тих дерев вже, нащадки, напевно, якихось верб. От так само, от як я показую, як рогіз розселяється таким вітром. Так само і насіння верби, осокору теж свого часу, от коли зійшла вода, воно впало на цей благодатний ґрунт родючий і знов почав формуватись ВеликийЛуг. Ліси, славнозвісні ліси Великого Лугу, які тут були реліктовими. І от дивіться, от характерний, до речі, вигляд. Ось ця верба стара, колись тут росла. Ось яка вона була. І ось нащадок, така от вербиця вже. Це менше, ніж за 2 роки виросло. Зараз кругом побрати. Бачите, очеретяні.
Хащі змінюють вербові, подекуди воно перемежається. Місцями домінує от рогіз. Такі суцільні в нього нетрі. Рогіз, рогіз, бачите. Потім знову верба йде. Все гармонійно. Все відповідно до ґрунтів, до умов. От бачите, на кожному маленькому клаптику формується своя така мікроспільнота. От якісь бур'яни, мабуть, лобода біла, швидше за все, все засохло вже. Вже дала насіння, наступного року теж проросте ось якийсь в'юн, я не знаю, щось таке, що вилось, засохло. Важко зрозуміти. Давайте ще заглибимось. Тут така нагода, що сніг випав, це унікальне явище, рідкісне для цієї зими. Бачите, зараз спробую показати. Виглядає зараз. Отак от. Можна таку 360 панораму роздивитися, як воно там все навколо. Простори ось широченні, велетенські. Там водойма, це озеро. Воно дуже глибоко. Це, до речі, бульба-камиш росте. Тут його, до речі, небагато. Місцями він ще більших трапляється в кількостях. Це рослина, яка непогано себе відчуває на засолених ґрунтах. Біля узбережжя лиманів вона росте, морів. Але і біля річок теж трапляється. Досить таки. Ось, бачите, в неї насіннячко теж тут таке. Це лобода, щось таке. От такі от, бачите, у нас тут спільноти рослин. Знаходимось на ділянці дна водосховища колишнього. І тут можна простежити, що ВеликийЛуг періодично, напевно, вирубали, а потім людям все-таки вистачало клепки знову висаджувати ліс, тому що тут от характерно простежуються такі прямі, от бачите, величезні пні такі досить уже такі масивні, напевно, верба. І вони, бачите, смугами йдуть, такими рядами. І що свідчить про те, що ці дерева тут насаджувались. От бачите, перловниця лежить. Що, бачите, що я не обманю, що це дно, бо зараз снігом присипало, але тут купа мушлі під снігом. Купа мушлів і ось Такий ліс, бачите, от його випиляли, вирубали, напевно, за наказом Компартії, я так розумію, щоб залити все це територію водою, щоб цей весь ліс перетворився на оце водойму таку мілководну. Бачите, бо тут вода насправді, ну, була трошки вище цих пнів, вони навіть місцями виднілися тут. Глибина була зовсім маленька цього. І загальна глибина Каховського водосховища там сягає десь, ну, великі простори дуже, от, наприклад, звідси аж до Василівки, за лоціями, я показував на каналі, є це відео, може додам посилання. Там за лоціями просто глибина 0,6, 0,5 метри. Ну, що це за водойма така? Для чого це було робити? І от глибини превалюючі були кілька метрів максимум. Ну, тільки в руслі Дніпра або по старих оцих протоках, які залишилися, там були глибини. І навіть рибалки, які тут рибали, розповідали, що ми навмисно йшли по водосховищу, їх дуже багато було, хто пам'ятає, на зимовій риболовлі саме. Вони йшли на водосховище, знали точки, от орієнтувались по якихось орієнтирах, там, азімутах певних своїх. І знали, де були старі річки, наприклад, Кушугум там, або Вербівка, там річка, де Мала Катеринівка в той бік текла, Лопушанка там різні. І вони от шукали, де ці річки були, де ці озера були. Там от було озеро Царгород називалося, чи Цареград, якось так. Такі цікаві назви. І було ще озеро Закитня, теж саме десь в цьому районі. Воно теж тут спотворили цим земснарядами частину цих територій дуже сильно. Тому важко зрозуміти, де воно було. Тому що різняться дані. Одні кажуть, там озеро Закитня, інші кажуть, в іншому місці. І вони шукали ці місця глибокі, і там ловили рибу нормально. А так в основному були мілководні території величезні, які гнили, воно все там бродило, гнило і нічого хорошого з цього не виходило. Вода швидко зацвітала, застоювалась, прогрівалась дуже швидко. В чому ж мінус цих мілководних територій, то що, здавалося б, це могли бути нерестовища, але вони дуже замулювались, забруднювались швидко, ікра в них гинула, водорості гинули, там не росло нічого, були тільки синьо-зелені водорості, токсичні. І це не сприяло зростанню популяції риби. Як в перші роки вона спочатку зростала, бо було що їсти і було де нереститися, а потім все замулилось, і рибні ресурси дуже, дуже зменшилися. І про це свідчать багато очевидців, і вчені про це теж знають. І є багато праць наукових, які розповідають про те, що і видовий склад риби, і кількість риби зменшилася дуже сильно, особливо промислових видів. Тож дякую, в принципі, от бачите, можете ще насолодитися цим, <laughs> якщо зможете, цим пейзажем. Бачите, знищений ліс. І він тягнеться от на великі дуже простори.
А ось я хочу показати ще ближче. Отак от тягнуться ці дерева насаджені, бачите, десь. А ось знову ж таки молоді верби, які на їх місці виникли на їх місці. І ось ви бачите, древесини багато тут знову ж таки. Тригранки, мушлі. І ось ця водойма, яку поглиблював земснаряд. Це теж було протока, швидше все кушугум, а може якась інша протока. І тут було озеро, і воно все земснарядом його якось сполучили, і вийшло таке глибоке-глибоке озеро. Воно навіть зараз повноводне і досить глибоке, велике. Також постало, бачите, запитання, чому тут ростуть, ну там далі ростуть дерева, ліс, а тут не росте. Не росте молодий ліс, не ростуть дерева, тому що тут була вода. І от по мірі сходження води, в мене є навіть фотографії, що тут була вода, а там вже були очерета, і між ними там десь суходол проглядався такий. Там, бачите, великий ліс. От можемо пройти туди ближче, щоб ви оцінили якби розміри. Буде видно, як він змінюється. Ну, в плані, от бачите, перші тут зачепились якісь верби десь. Вони подекуди трапляються. Але щоб так рясно і густо, вони починають рости от далі. Тут, де хоч якісь маленькі були виходи суходолу. І от бачите, тут вони, ну як десь змій зріст. Тому що вони пізніше тут проросли. Або якщо і проросли, то воно періодично якось затоплювалося, або фактори впливали інші. Можливо, тут ділянка ця якась з іншим ґрунтом. Може, забагато мулу, який не давав проростати. Все ж повинно бути в балансі певному. А отут от, тут взагалі вже стіна <laughs> така, що, не знаю, спробуємо проломитися тут. І от дійти до самих високих верб, найвищих. Обережно так, щоб не витоптувати. Ось, бачите, проломились через оці хащі таких менших верб. І отут от можна спостерігати вже знову осередок такий, ділянка велика верб високих, таких вже товстих стовбурів тут потужних. Вони вже дорослішають, тут розростаються. Єдине, що я бачу, вони зимують нормально. В принципі, мороз не дуже пошкодив. Або потепління, якісь грибки, може, трошки пошкодили, звичайно, верхні пагони. Бачите, не ламаються, сухі. Але далі зараз спробуємо. Це теж засохло. Ця верба засохла повністю. Да, швидше за все повністю засохла. Я чого ламаю, тому що бачу, що вона вже мертва.
Да, вона... Оце якраз є процес самопрорідження. Бачите, певні індивиди вимирають, а залишаються от більш життєстійкі, потужні. Ну це, як завжди, в природі такий жорстокий, але справедливий закон, єдиний, який діє на планеті, що виживають найсильніші. Тут теж, бачите, трошки пошкодило щось, відмерли певні гілочки, але загалом верба, от бачите, гнучка, почуває себе добре. Якихось ознак ураження там грибками такими щось я не бачу, ні вірусами, наче. Все з нею добре. Тому вони будуть далі рости, але все одно якісь з них далі будуть гинути, а деякі будуть далі процвітати, все більше набирати сили, ставати потужними велетенськими вербами, які тут колись росли. Верба, до речі, може рости 300-400 десь років в середньому. Є екземпляри, які ростуть 500 до 500 років. Ну да, до речі, верба ще в цей сакральному значенні має, як це сказати, своє таке значення в друїдських, наче, віруваннях. Вона пробуджувала в людях найкращі властивості. Тому от верба і навіть в християнській традиції відігравала, мабуть, запозичене теж з язичництва, відігравала свою роль. Вербна неділя, так звана є, коли вербою трошки так б'ють один одного. Можливо, це символізує якраз процес такого очищення і пробудження позитивних якостей в людині. Через таке <laughs> це ритуальне насилля. Не знаю, як воно трактується правильно, але все-таки, бачите, і от прямо характерно, як воно от росте тут. Чітка межа, де ростуть верби і де немає їх. Потім йдуть, бачите, тут лобода і такі поодинокі верби, а потім знову йде такий великий масив. Знову панораму покажу вам. Воно, бачите, а там вже мертвий підводний ліс, який виринув з-під води. А в цей бік тут непрохідні хащі. Дякую за увагу, залишайтесь на нашому каналі. Хто не підписався, підписуйтесь. Будемо далі стежити за тим, як розвивається ВеликийЛуг.